Чи бувало у вас таке, що ви живете у постійному страху перед чимось неминучим? Ось-ось щось станеться, і ви не можете розслабитися. Це і є дамоклів меч. Але звідки цей вислів? Цей фразеологізм походить із давньої легенди про сіракузького тирана Діонісія та придворного Дамокла. Дамокл заздрив розкішному життю правителя, і той вирішив показати йому, що це не лише насолода, а й постійний страх. Діонісій посадив Дамокла на свій трон, але над його головою повісив меч, прив'язаний лише тоненькою кінською волосиною. Так він дав зрозуміти, навіть найбільша влада може обірватися в будь-яку мить. З того часу дамоклів меч означає постійну загрозу або небезпеку, яка може впасти в будь-яку мить. Тож наступного разу, коли будете переживати за невідворотну контрольну роботу, згадайте про Дамокла.